Всім привіт! Сьогодні в нашому відео буде дещо огляд про рульове управління ВАЗа, ремонти та обслуговування, деякі доробки, типа підсилювача, та огляд <clears throat> запчастин, які дуже рідкі я дістав для цього авто. Ну, от. Тому сідайте поудобній і дивіться, <laughs> пийте чай, кушайте, в кого хто що робить. Поїхали.
Розшплінтували. Шплінтики навіть отакі криві можна залишити, їх вирівняти і по новій використовувати. Гайки теж використовуються повторно, їм нічого немає, вони не потягнуті, нічого. Все з ними добре. Так. Ось такий зйомник використовується для зняття рульових тяг. Зараз його вправлю і далі буде. Все, рульова трапеція снята. Так, проміжковий результат. Обмили. Це воно таке добуло. Засранець. А це вже після. Це обмили. От зараз це все добро обмию. Фу, потім буду знімати пильники тільки і вже мити самі шарніри. От. Це треба зробити, щоб обслужити, щоб вимити смазку, в яку попала вода через отакі ось розриви. Ось, ось, розсохлося. Зараз. Не знаю, видно чи ні, воно тут розсохлося. Ось тріщина.
Ось. Ну, це через такі розриви заходить вода, пиль, і ці ж рульові тяги погибають. Дуже рідко, коли вони просто ізнашуються, а в більшості здихають із-за того, що порвався пильник, зайшла водичка, зайшов пісочок, ну і получився абразив, який її вбиває. Так, добре, далі будемо працювати. Так, ну що, відмили, пофарбували. Вам не здається, вони рожеві. <laughs> Я саме так і хотів. І до речі, ось, відмив, рішив прошприцювати. Не фокусується. О, зараз фокусується. Видавив стару змазку, коли шприцював. Зараз, може, ліхтарик допоможе. І якщо видно, там вкраплення якогось піска, сміття. От, тобі ж та стара смазка з брудом <clears throat> вилізла з цього шарніра. Ну і відповідно буду цей так само шприцювати. Видавлю той весь бруд з неї. Може, поживе трошки довше. Так, ну загалом були встановлені ось такі пильники. Ой, прям Made in Poland. По факту, як наша Т. Куплено в Китаї, запаковано в Польщі і привезено в Україну. А те куплено в Китаї, запаковано в Україні і продано в Україні. Ну, це таке. Гумекс Poland. Так, до наших рульових тяг. Все. Обслуження, резиночки поміняні, пофарбовані. Дивіться, які гарненькі. Кольору пінк. <laughs> І трошки про рульове управління автомобілю ВАЗ. Це все нам зрозуміло. Рульові тяги. По ось цим сошкам. Вони стоять на правому лонжероні. Різниця. Ось це оригінальна сошка, яка 86-го року. Вона там на втулках. Ну, от, з цим резинових втулках. Тимурик, а ну покажи, як вона працює, щоб її провернути. Яке усилля треба приложити.
Так. Це, та не думайте, що вона там заклинена або не змазана. Це так працює на резинових втулках. Тимурик, покажи, як на підшипниках. Так звана спортивна, мабуть. <laughs> От представте, скільки навантаження з руля зніметься за рахунок ось цієї сошки. От. Ми її будемо встановлювати, щоб руль крутився легше. До речі, рульові тяги прошприцював, і коли шприцював без пильників, вилізло куча багнюки з них. От, вони були, ця багнюка за счет нового солідола її видавило нагору, ту багнюку вибрали, підпильники заложили солідолу, ще плюс прошприцовано внутрь було. І все. Поки що на даному етапі цього достатньо. Встановимо цю сошку, ну і вже з результатом ознайомимо трохи пізніше. Ну і все, фінал. Тут зібрано мідяшкою забризкано, тут зібрано мідяшкою забризкано. Підшипникова сошка ця наша. От. Все, нові пильнички. Ну там не буду лізти далі. От сюди можна. Там все мідяшечкою забризкано, все гарненько. Колір, напоминаю, пінк. Це блідорожевий. Ой, трошки епатажу. Все. До речі, Біблія. Можливо, бачив таке, хто не бачив. Це Біблія всіх жигулеводів. Ой. Така книжечка. Трошки перепровіряв свої знання. Так, далі в нас з рульової колонки і доробки. Виготовив ось такий підсилювач от, рульової колонки. Суть його роботи заключається в слідущому. Він опирається ось тут возле балки в лонжерон. І коли ми крутимо руля, весь час супротив колес намагається оце ось так провернути. То туди, то сюди. Ну, крутим то вліво, то вправо і отак. Попитається то туди провернути, то туди. О, для того, щоб зняти навантаження з лонжерона від цього, ось тут така... Ой, зараз з тої сторони видніше буде.
Невеличка площадка, бачите, ось один гвинт, ось і ось. Три на трьох гвинтах. І оце цю частину постійно ось тут буває лопає лонжерон, буває ось тут лопає. От, щоб зняти навантаження, робиться ось ця штука. По-перше, ну, ми, щоб у нас не появились взагалі тріщини, тут кузов девствен, <laughs> наскільки це може бути для 86-го року. От, ми хочемо зберегти його таким максимально, розвантажуючи лонжерон. А у тих, у кого вже машина повідала види, от, це теж цей підсилювач спасе ситуацію, бо в них вже колонка почала гуляти, почала ламати лонжерон. І встановлюючи ось такий підсилювач рульової колонки, вони знімуть навантаження з лонжерону, і він проживе трошки довше. Ну і при керуванні, от коли лонжерон підгуляний, буває нова трапеція, все, рульова колонка без люфтів, а все одно як не піджимаєш, що не робиш, люфти є в рульовому управлінні. От коли ставиш такий підсилювач, люфти уходять і все стає добре. От. Підфарбую його і щоб було видно, що це жорсткий самопал, зроблений своїми руками, без всякого там куплених деталей, а іменно жорсткий самопал. Того, що таке продається. От. Зараз отфарбую і все покажу. Все готово, зроблено. До речі, ця тема не нова, це з радянського автоспорта. От, і коли люди, наприклад, не встановлюють вакуумний підсилювач, я ще поки роздумую, встановлювати сюди вакуумний підсилювач гальм чи не встановлювати. Коли твердо, наприклад, для себе вирішу, тут ще можна до цього гвинта додати додаткову тяжку. Це більш додає жорсткості цій конструкції. От. Ну, на даний час я ще роздумую, можливо, я поміняю педальний вузол від 2107 або 2106, де вакуумні підсилювачі більш були, як скажімо так, розповсюджені. От, і виріжу отвір більший, і поставлю вакуумний підсилювач гальм. От, або залишу все так, як є. Не знаю, наскільки мене вистачить для цих доробок.
Так, останніх 13 днів, що не виходили відео, я хворів, і тому багато таких мелких робот я не показав, але були знайдені дуже рідкі деталі на це авто, які, ну, дуже дорогі, були замінені. І зараз авто максимально автентичне для 80-го року. Ось. От, наприклад, були замінені бампера. Це дуже добрий аналог оригінальних бамперів. Ну, от, було встановлене друге зеркало справа, якого по заводу нема, але в теперішніх реаліях воно необхідне. Тому що якщо раніше там не така інтенсивність руху була, там в полосах і так далі, ну, то праве зеркало як такове не потрібне було так сильно. Ну, в наших реаліях тепер це необхідний такий аксесуар, який був встановлений на авто. Також по салону. Це зараз окрема гордость моя, скажімо так. Я знайшов оригінальний чехол на кермо. Теж ще з 80-х років. От. Дуже така рідко зустрічається така штука, щоб шкіряний чехол на руль ВАЗ-2101. Це мені дуже довго прийшлося його шукати. Дуже довго я дивився по різних сайтах і нарешті я його знайшов. Покажи ближче. Ось. Також була знайдена задня шторка. Це теж, це взагалі такий забутий аксесуар до цих авто. Задня шторка, яку деякі купували, деякі плели самі, там купляли скакалки, плели, деякі з жгутів робили. Ну, а це саме куплено, саме заводського, ну, виробництва. От. Тому ось вона була, ось вона вже встановлена в авто. От. І була виготовлена власними руками полка, так називаємо. Ось ця панель, яка біля заднього скла ну, стоїть. Було взята оригінальна ДВП основа, наклеєний на спрей клей поролон.
От, і кожзам, приблизно підібраний по кольору. От. То наразі у нас максимально оригінальний салон. В кінці відео буде невеличкий огляд знутрі. Він ще не вимитий в ідеал. Буде він вимиватись ще, авто буде повністю розбиратись, будуть доробки певні, от, вийматись сидіння. Але це вже основа, яка зроблена. Це вже добре. Ну і наступні вже відео буде по зборці двигуна, адже кузов відмитий, покритий воском, вимити осталось стекла, зібрати двигун, трошки по електричній часті навести ладу, і все. І все. Авто стане на ход. Можливо, там якісь моменти по ходовій будуть дороблені, але це в наступних відео ви всі побачите. Але основа, в якій сидить водій, <laughs> його пасажири, та, яка повинна бути в авто 80-х років. З тими аксесуарами, з тим комфортом і всім остальним. Це те, чого я намагався досягти в даному авто. І трошки про бокові молдинги обіцяв зняти, розказати, але там матеріал дещо не вийшов, несуразний. Кліпси я в попередніх відео показував, як вона виглядає, як вона повинна встановлюватись. По заводу тут було після зняття пластикових молдингів виявлено, що 10 отворів. Тобто не 6, як я рахував на інших авто, не 7, там, не 8, а саме 10. Саме 10 отворів діаметром 8 мм. От, вставляються ті кліпси, і молдинг просто защолкується. Так знизу заводите і вверх придавлюєте, а він тільки клац і стає на місце. Ось. Тобі ж <clears throat> це дуже рідко зустрічається, щоб стояла на вазіках. От, на нашому це вже є, нарешті. Він у нас, <laughs> вони у нас знайшлись і з'явились. От, встановились. Тобі ж такий момент. От, по задньому бамперу. По задньому бамперу. Встановили новий. Але тут доукомплектовується він.
Противотуманними фарами червоного кольору. Ось тут і ось тут повинна стояти противотуманна фара червоного кольору. Наразі в мене її немає однієї. Потрібна одна. От, в відео вставлю фото її зовнішнього вигляду. Можливо, в когось є. <laughs> Можливо, хтось виручить цим моментом. От, мені одна тільки потрібна. От. І все, в принципі, все в нас комплектно. Да, до речі, я відступив від канонів, був встановлений знак. Я в якомусь із відео показував Жигулі від більш ранішої моделі молодої. Ну, а наразі тут у нас все. Ми закатуємо в сухий гараж авто, і воно буде чекати свого часу, коли збереться двигун. Збереться двигун, встановиться, і вже будуть відео про більш веселіші покатульки на цьому авто, ніж на шнурку <laughs> толкання його з гаража в гараж. Все, на все добре вам, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.